Друзі, усім привіт! Якщо ви увімкнули це відео, то ви, певно, якийсь турист, мандрівник. І, будь ласка, пишайтеся цим, так як пишаюся цим я. Тому що подорожувати треба, е, тому що від постійного життя, робота, дім, ти дуже сильно вигораєш. Треба перезавантажуватись якось, і подорожі в цьому найкраща допомога. Але все ж таки подорожувати десь біля свого дому — це трішки не те. Тим більше, коли ви тут все об'їздили, все знаєте, ну який в цьому сенс. Хочеться поїхати в якісь Карпати, правильно? А я якийсь з Рівного і хочу подорожувати на велосипеді. Як мені ще доїхати до Карпат, як не поїздом? І як же ж все-таки їздити з велосипедом на поїздах? Це глобальна і основна тема цього відео, але не все так просто. Ось так воно має бути в нормальних електричках. Дивіться, яке кріплення за колесо, за спиці там чіпляється і знизу ще фіксується. Все супер. В цьому відео вас ще чекає рубрика «Туалети» і, ну що сказати, все нове, воно круте. Обожнюю нові речі, новенька електричка, хороший туалет. Вокзальна площа у Львові найкраща. Я, до речі, тільки що спустився на ліфті. У нас розпочинається новий, наймасштабніший, найграндіозніший, найкращий, найкрасивіший тріп Карпатам. І я з Рівного, звісно, не буду їхати до Карпат на велосипеді. Десь мені треба якийсь транспорт, щоб я з великом проїхав. Я вибираю потяги завжди. Прямих рейсів в Івано-Франківськ не було, тому я зараз приїхав у Львів зараз дев'ята тридцять ранку, і на п'яту годину у мене ще поїзд в Івано-Франківськ. Я, до речі, був не сам, ще їде Міша. У Франківську ми будемо десь о сьомій годині, і тому особливо нема сенсу починати сьогодні їхати яким, якийсь маршрут. Я там ще ні разу не був, я хочу там погуляти, подивитися на це місто, а їхати ми вже почнемо завтра. Ну, а сьогодні це все контент, і який я хочу знімати, але глобальна тема все-таки буде про поїзда. Ось ця електричка Рівне Львів, я в ній був впевнений, я на неї вже багато разів їздив, вона крута. А от Івано-Франківськ, як ми будемо їхати і чим, я хер його знаю. Ну, якийсь там то лі поїзд, то лі електричка, я не знаю. Чи нас туди пустять просто так без велочехлів, чи не пустять, я не знаю. Це для мене теж був сюрприз. А зараз у мене квест знайти, де купити газовий балон. У мене то є, але він великуватий. Я не захотів цю поїздку брати свій. Хочу купити якийсь маленький, щоб влізав мені в кормушечку. І треба їхати зараз підбирати. Зараз заїду в Горгани, напевно.
Ні, ну якщо тут нема, то я хз.
Ідеально, він просто залазить в кормушку.
Горгани, пошвидше відкривайтеся в Рівному, будете мати касу. Чекаємо Мішу. Вже не кожен як тоді.
Дара.
Привіт. Я сьогодні проїхав аж дванадцять кілометрів.
шістдесят чотири.
Знаєш, що я зрозумів? Що я ненавиджу центри великих міст. Тобто Київ, Львів, тут просто жопа. То їде щось сигналить, тому щось те. То... Ну це просто жесть. Люди всі якісь злі ходять в центрі. От ми заїхали сразу в парк, сразу, красота, гарно. О, да.
Спокійно.
Я заспаний, невиспаний, я поспав дві години, того що поїзд був на шість тридцять, я заснув. Даже затупив, не можу порахувати. Поїзд був на шість тридцять, я проснувся в чотири, а ліг в два. Дві години я поспав. Міша зараз буде апгрейдити велик.
Ну, треба, щоб бачили, що ми бачимо. В тебе є.
У мене є.
Даже не один, там ще один.
Даже там теж є. Плюс десять до швидкості. А ну, друзі, напишіть, ну, хто думає, що це за сумка. Я, це моя сумка. Я кажу, що це ось сюди підсидільна маленька сумочка. Міша такий прийшов, каже, ні, це кормушка. І я задумався, а може це реально кормушка? Я весь час їздив, не знав.
От кормушка як в тебе кріпиться. Бачиш на, на таку штуку.
Ну.
В тебе вон теж така штука.
Мені казали, що її можна ще навіть на вилку почіпляти, типу, на раму. Ну пробуй. Це знаєш, є такий стан, коли ти проїхав тріп по Волині, ми проїхали, потім знімаєш всі сумки, їдеш десь кататися просто. І такий, чо велик такий легкий, що з ним не так? Понімаєш, ти привикаєш заново. А зараз надіваєш ці сумки і привикаєш до сумок, до цих габаритів, до цієї ваги. Все життя ми до чогось привикаємо.
Це в тебе не гідравліка.
Це напівгідравліка.
А.
Раніше їздив, у мене було одне колесо камерне, одне безкамерне. Тепер у мене два камерних, але я вчора, коли знімав колесо, став туди камеру, то коли я його поставив назад, щось там тормоз перестав працювати. Ну, в плані він працює, але дуже-дуже слабо. Проблема в чому? Проблема в тому, що коли ми тормозимо, затормозив, да? Відпускає, воно не повертається назад. Тобто треба його підтягувати. І це якийсь бред. Ну, з цим все окей, з переднім. Ми заїхали тільки що в веломайстерню. Е, механік теж гребе, що сталося. Каже, я не знаю, може трос, але не могло так миттєво щось трапитись з тросом, я думаю, я хз. Скоро, cyclone gtx двадцять двадцять два на O L X. І так, традиція постійно в кожному тріпі щось, де й ви забудете, працює. Я забув е, блочок вдома. Сходили в Аврору, купили блочок. Міша каже, що дуже хороший, там, за, за вісімдесят гривень з quick, з quick charge. Кажу, ніхера, це, це...
Дуже хороше. Ну, за, за такі бабки нормально.
Я можу на кружці написати quick charge, буде те саме, типу. Я, я так думаю, що Китай нічого нормально по техніці нам не зробить. От Китай мені зробив отакий тормоз. І Міша мені набрав веломеханіку нормально, ване там дилетанту.
А, Міша мені розказав, що жопа. Це тормоза від Shimano. Коротше, внебрачний син Shimano, і в Shimano весь час така проблема з тормозними ручками. Тут таке саме. Він каже, що можливо витекла якась там жидкость, і треба їх або перебирати, або якщо не поможе, то міняти машинку. Поговорили, поговорили, кажу, що слухай, а це ж трапилось в мене миттєво. А коли він почув, що миттєво, то він даже каже, я навіть не знаю, що це таке. Каже, знімай мені колесо, треба туди світить, заглядувати. Е, в готелі ми вечором знімемо це колесо, наберу знову Мішу, він мені хай скаже, що сталося. Тому що мені в горах треба тормоза. Що ми робимо у Львові? Ходимо по секондам.
Кидай, думаю.
Поміряв?
Норм.
Що ви там думаєте, штани за сорок гривень? Ніфіга, скільки коштують?
сто сімдесят три гривні.
сто сімдесят три, це перший день. Вчора були би по п'ять, сьогодні вже по сто сімдесят п'ять. Ми сьогодні весь день просто їмо. Ну їмо і все. Але які ж, як можна відмовитися від таких ватрушечок? Гарячих. По акції, <laughs> але гарячих.
одинадцять гривень.
Походу, що я поїду по Карпатам, по горам без заднього тормозу. Добре, що хоч не передній. Для пота так їздив, я поїду, нічого.
Що? Кажу, палатка тут.
По поясу покажи, який він.
Знаєш, може, ти, може зі мною, знаєш, як тобі холодно.
Ні, під, під спальник кемпінгу нормально. У нас його чехлів нічого нема. Зараз або нас пускають і все хорошо, або все міняється, ми чекаємо наступного поїзда, який буде через годину. Цей самий, цей самий маршрут, але ну, через годину і треба шукати велочехли.
Нас зараз не пустять.
Чого?
Вона квиточки перевіряє.
І що?
А скаже, а куди ви тут, хлопці? З вінчиками. А ну розбирайте.
Це біда, нас ледь пустили. Ми могли зараз просто в стації шукати десь чехли. Вийдемо з поїзда, все розкажемо. Що то, ну, трохи жесть, ми домовились, але не можна, так як ми за ворогом.
Mission complete.
Mission complete. We are in Івано-Франківськ, bro.
Це було складно. Це було на грані. Львів, Чернівці. А, забронювали житло в нас на букінгу. Там чувак такий пише: слухайте, зверніть увагу, що квартира знаходиться на сьомому поверсі, а в будинку ліфт відсутній. Що? Що значить ліфт відсутній? Я кажу, ну все, Міша, ну не варіант. А чого ми вибрали те житло? Того, що воно знаходиться в самому центрі, звідки ми зможемо вийти і погуляти там по центру саме, а всі інші там десь три-чотири кілометри. Двоє з велосипедами. Як ми можемо велосипеди? Ну, вони чисті, все, просто завести десь, щоб вони ніч там побули з нами.
Ну, в кімнаті хіба залишити, в коридорі я не можна, там велика студія, та, там є де поставити.
То можна, да? Коротше, десь він там заникав ключики, і ми маємо йому набрати, він має нам показати, де ключики. Потім ми заселимося і скидаємо йому оплату на карту. Коротше, ну це квартира, там є навіть своя кухня є, ми навіть можемо щось приготувати. Хоча у нас сублімати, що ми маємо готувати, не знаю. По Франику, що я скажу, ну мені місто дуже схоже поки що на Рівне, але з таким львівським акцентом.
Обзор отеля. Денчик лежить тут вже почти готовий. Зараз будемо варити пельмешки, їдемо. Це не знаю, в Карпати завтра.
<laughs> Вже готовий, блядь. Набуханий. Кроватка двох'ярусна, як і ми, як ми і хотіли, правда?
Ну.
Кайфово буде. Е, дивіться вид з вікна. Ну це ж просто, ну це Івано-Франківськ, це центр Івано-Франківська, ми в самому центрі. На шоу та вид. На красоту, на Івано-Франківськ. Електроплита, але саме найбільше здивування це холодос. Ну це наші каші, окей, дивіться, що тут. Пу, тут пельмені, <laughs> чувак. І це не наші, це просто тут лежали пельмені. А там навіть є каструлька. Дивись, сніг. Сніг, сніг літом.
Вже Карпати відчуваєш?
Аном- аномалія. <laughs> Ні, красиво, є стиралка. Ми зараз кинемо дві пари носків, футболку, <laughs> запустимо, хай стирається. Е, до речі, ви, напевно, замітили, що якість відео дуже сильно зросла. А чому? Тому що ми перейшли з обладнання для зйомки айфонів на GoPro. І я хочу подякувати Ігору Овсію. Він нам дав її на цей тріп познімати, каже, будь ласка. Ми дуже сильно тобі дякуємо. Ігор, у нього є свій канал, YouTube канал, хто ще не знає. Ігор Овсій називається, ссылочка буде в описі, переходьте, дивіться. Дуже крутий контент. Мені подобається те, що він робить, і хочеться таке підтримувати. Що скажеш про Ігоря Овсія, дивишся?
Конечно.
І що, як тобі?
Крутий пацан.
Ну все. Такий пацан вже, ми пацани, йому то вже там <laughs> трохи...
Давай ще раз.
Що там, а ти дивився Ігоря? Ось я. Як тобі?
Та.
Як тобі? Що?
Крутий мужик.
А, і що? Все?
Ну не пацан же. <laughs>
<laughs> Слів не маєш? Не маю. Не маю, і я не маю слів, як виразити свою подяку. Дякую, Ігор. І так, що ж тут все-таки сталося у нас там в поїзді, що я казав, що у нас там на грані, як там проїхалися. Підходимо ми до провідниці, і вона на нас так дивиться, і відразу каже: колесо знімаємо, велочехол пакуємо. Ми трохи, ми переглянулися, думаємо, що робить? Давай з нею заводити діалог. Кажемо, ну нам у Франик, ну нам Т Т, ну нас нема зараз чехла, ну що ми, як? Нам повезло, що попалася добра пані, як дуже добра, яка каже, ну ладно, типа, заходьте, але на наступний раз жопа.
Дуже, до, дуже добре па. Я вас пропущу, але інші можуть не пропустити.
Ось такі поїзда, ось такого плану електричного, ну ви бачите, там сімсот другий поїзд номер це був. Велосипед у велочохлі. Хорошо, ми там поставили велосипеди на інвалідні місця. А який сенс, що вони там будуть стояти чи без чохла, чи в чохлі? Ну, який сенс? Але, ну, багаж, знаєш, це кажуть, що це багаж має бути. То багаж, по ідеї, має бути у вас на колінах лежать, правильно? І потім ми з нею спілкувалися вже, коли їхали. Е, вона тако показала, що, ну, по суті, могли би ще й в тамбурі залишити, якщо що. Тамбур там в них.
Там, там, там був неробочий тамбур, е, який, там дверки не відкривалися.
Мгм. Ми сказали, що ми цим самим поїздом будемо їхати з Франківська знову у Львів, е, вже на обратку, і <laughs> може нам навіть попадеться. Вона сказала, що ладно, вас пропущу там. <laughs> Ми подружилися.
Да, якщо, якщо попадетесь, то я вас пропущу.
Дуже хороша пані. А ми йдемо в А Т Б. Коротше, теорія, в кожному тріпі щось забувається. Я забув блочок. Е, <laughs> Міші я дав задачу, ти береш соль, береш перець, береш спеції, сахар, коротше. І він це все не взяв. І зараз ми ходимо, купуємо. І це ми ще не почали тріп, і ще, ну, не, в дорозі не виявили, що нам не вистачає. Може, ще щось там буде. Доволі красиве місто. Напевно, я його поставлю все-таки в своєму рейтингу міст вище за Рівне, точно. <laughs> Рівне там одне з останніх. Красиве, і це ми не гуляємо якимись історичними пам'ятками, нічого не дивимося, просто ходимо по вулиці за тебе до готеля.
Гуляємо вечірнім Івано-Франківськом. Можу сміло сказати, що це поєднання Львову і Рівного. Завтра відчуємо, який тут асфальтик по всьому місту.
Живе місто.
Живе?
Живе місто.
Живе місто.
Щось літає. А ліфта то реально нема. І на сьомий поверх. Саме останній. Пощастило.
Зайшли в сімку, набралися сахара.
Хотіли ще взяти солі, але там солі в стіках немає. Тому прийшлось брати просто таку огромну пачку. Ну, у нас буде чесний обмін пельмені на сіль.
Коротше, вода вже закипіла, зараз ми панські пельмені заваримо. Тут я вже собі борщика зараз розігрію в мікроволновці. Я сьогодні в ролі повара. Дуб, куб.
Ви розумієте відсилочку?
Чого Міша Дуб? Того, що у нього прізвище Стародуб. Тепер у нього поганяло Дуб. Все. Тепер ви знаєте.
Це щоб ви розуміли, поняли? Ті, хто не дивились минулі випуски, другий випуск отут буде збоку. <laughs> Приходіть, дивіться. Денчик все організує.
Хто ж сьогодні міг уявити, що ми зараз будемо сидіти отак? Отак! Чувак. Перше. Друге, дивіться, картопля з свининою, вроді би. Борщ.
Борщ з, вон, з, з хлібчиком пойде.
Ну, що те, що те виглядає не дуже.
Борщ смачний, смак борщу.
Ці картоплі, до речі, срок годності кінчається через тиждень, в борщі через місяць. <laughs>
У мене більше шансів вижити. <laughs>
Нормально.
Я про борщ те саме, я його вже унічтожив.
Прекрасно. Мій висновок про сублімовану їжу у нас в армії. На вигляд треш, на вкус топчик. Видно, хто з нас байкпакер, ні?
Вирубай.
Добрий ранок. Шоста. Який світанок. Збираємося, снідаємо, будемо виїжджати. Пробуємо ту кашу. На вигляд говно.
Ну, в тебе вообще не естетично виглядає. У мене, знаєш, виглядає як гречка, але ячка. А в тебе...
Блять, щось вообще. Сонце ви бачили, Паша. Ми всі напроти сонця.
Нічого, в тебе кадр хороший виходить.
Да.
А.
Да, хороший. Нормальна каша, але вчорашня картопля була в поряді лучше. Кінець тріпа, і так, ми дивимося, як мотати велосипед в плівку, щоб їхати в якихось там плацкартах, купехах і таких стратих поїздах, як ми.
Да, якщо чохла нема.
Ну.
Які коштують там до тисячі гривень.
Я не розумію одного. Отака електричка, яка у нас буде, там немає велокріплень. Е, кажуть, мотайте щось в плівку. Ну, які, яка різниця, що він буде стояти на інвалідних місцях всі прозорі плівці чи без неї? Ну яка різниця? Він там нікому не заважає. А якщо так, то беріть уже ви якісь там чохли в себе, укрзалізничні, давайте велосипедистам, коли вони приїжджають. Ну я не знаю, ну нахрена. Плацкарти, купе, да. Так. Таке, що зараз у нас буде? Нащо?
Згоден. Така штука згоден. Там намалюйте велосипед і в нас там завжди велик.
От я, от як... Да.
Або суто той тамбур, що не працює, відкривається для велосипеда.
Да, або в тамбур ми ж завозимо. Ну, що за херня? Де логіка в цьому світі? Помагає. Я що, блядь, поможу тобі? Вона прийде і скаже, ви що, блядь, дурні що? Кор- то, коротше, мусорні пакети були б кращим варіантом за плівку, да?
Ну, дешевшим точно. двадцять гривень плюс скотч. Ні, щось те саме, коротше, таке.
Ми вирішили переднє колесо вже не знімати, та що, що, на що його знімати? Я не розумію. Давай, мотай там, щоб...
Це буде, знаєш, відеоролик про як подорожувати укрзалізницею.
Так, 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 так і є. Походу, що головна відмазка, головна причина, чому Укрзалізниця заставляє робити велосипедистів таким, таким мазохізмом займатися, то це, щоб якийсь там умовний Вуйко Петро <laughs> не замазався від вашого велосипеда.
А як буде вуйко Світлана?
Вуйко Світлана. Якщо та вуйко Світлана вже настільки, блін, сліпе, блін, дурне, що воно йде там по інвалідним місцям, коли якесь воно п'яне його заносить, я не знаю. То, то не садіть його в поїзд. Це моя проблема, що він, блядь, не бачить, іде кудись там, блядь, об мій велосипед замазується, я тут при чому? Він стоїть, нікому не заважає, проход не перекриває. Якщо я замажуся об чиюсь собаку, там, об чиюсь сумку, я ж не кричу там е-е-е. Це, це мої проблеми.
Собаку не можна перевозити. Собаку не можна перевозити.
Собака, собаку не можна перевозити? Тож є квиток на улюбленця.
В Інтерсіті вроді не можна.
Ну хорошо, чу, чувак їде в одязі весь грязний, я об нього вимажусь, об, оботруся, коли буду йти в туалет.
То вже не входить в правила.
Ну от, а чо таке є?
То твій одяг чи що? Може, у нього грошей нема.
Фу.
Ну, чувака, що в одяг одяг.
Як він їде на електричці?
Він в плацкарті їде. Я вже приловчився. Погнали. Моторіст. Так. Бери. А якби навіть ми не мотали плівку, плівку, ця баба в нас пропустила. Вона якась така хороша. Вона, типу, навіть не шарить, що типу, так можна чи не можна. Питає, а ви вже так їздили? А, ну якщо так їздили, ну то йдіть.
А, а куди ви будете ставити? А що ти? Ну, ну, місце. А, а, а так можна?
А ви вже так їздили?
На, нас, нас питає, а так можна? Коротше, тут, тут п'ятдесят на п'ятдесят, вам вибирай. Ну, але мотать плівку я так от подивився. Ну, взагалі не запарно. Я, я думав, що це набагато запарніше.
Це пару Якщо...
Ні, якщо знімати переднє колесо, це жесть. Ось таке цікаве вийшло відео. Підсумовуючи, купе, плацкарт, такі поїзда, звісно, пакуйте. Звісно, треба велочохол, або якщо не велочохол, то це можуть бути мусорні пакети, або плівка, дешеві варіанти. Там ви вже ні за який тамбур не домовитесь, тому пакуйте. А такі всраті електрички, які там їдуть, знаєте, в кожному в селі стають, то там можна не пакувати, там чи в тамбурі ви можете поставити, чи просто завести біля себе, там повісити його на таку решітку, там де багаж ставлять, тому там без проблем. А от дуже цікаве питання, це такі поїзда типу електричок, але якісь, вони і нові, да, але там нема велокріплення, така, яка в нас була. Ми там ставили на місця для інвалідів. В принципі, можуть вам попастися хороші провідниці, які вас пустять без проблем. А можуть бути такі, що вам скажуть, що ну, хлопчику, ні, давай но тікай і пакуй велик. Так само і Інтерсіті, на якому я колись їздив, якось з Луцька в Рівне в нас кінець тріпу був. Нам дуже пощастило, що у нас з Луцька до Рівного була тільки, ну, не було зупинок. Наступна зупинка з Луцька була Рівне, і тому вони нас пустили в тамбурі, ми стояли. Хоча в Інтерсіті я бачив, що були велокріплення, але вони там не використовуються. Я грибу нашого велокріплення, якщо ви заставляєте пакувати велосипеди. В таких електричках слеш потягах я вам рекомендую не Випробовувати удачу, а просто брати і пакувати, тому що, як казав Міша, правила є правила. Також я вам хочу порекомендувати підписатись на YouTube канал, який має назву Вело Волоцюга. Автор каналу Мирослав знімає те, чого я раніше ще не бачив на YouTube, велоподкасти. Тому якщо ви фанат таких відео, які ви включаєте собі на фоні годинами слухаєте, це канал для вас. Вони розмовляють як на велотематику, так і на дуже невелосипедні теми. Прямо зараз у нього на каналі виходить велоподорож на декілька днів Поділлям. Цей контент я сам особисто дивлюся, мені подобається, і тому я вам його раджу, і ссылка буде в описі. Ну а це відео можете підтримати лайком та коментарем. Давайте дискутувати, як ви подорожуєте на електричках, поїздах, які у вас були, можливо, курйозні ситуації, цікаво почути. Також в описі під відео є е, банка на підтримку цього каналу фінансово, хто бажає, будь ласка. Все ж таки хочу купити екшн-камеру, вже не позичать, а купити свою і піднімати планку контенту до небес. Можете мені в цьому допомогти. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступну велоподорож автономну глобальну Карпатами. Ми їздили тими горами на велосипедах з байкпакінгом. Це була, ну, це найкраща подорож, яку я проїхав за своє життя. Дуже цікавий контент ми вам відзняли, дуже якісний і таке не можна пропускати. Ну і все, поїхав монтувати. Всім пока.